Об'їхали з перевіркою навчальні заклади міста, в яких ведуться ремонтні роботи. Так, капітальний ремонт покрівлі триває у ліцеї номер сім. Новим шифером вже перекрита третя частина школи. На завершальному етапі поточний ремонт покрівлі у тридцятому ліцеї, що на лівобережжі. Також відновлюють покриття на трьох частинах лівобережного будинку дитячої творчості.
Ми приступили до підготовки наших учбових закладів до наступного осінньо-зимового періоду. В одинадцяти закладах ми проводимо ремонти покрівель, в трьох закладах проводимо ремонти приміщень, в чотирьох закладах проводимо ремонти систем теплопостачання. Працюємо для того, щоб наступного осінньо-зимового періоду діти також могли продовжити навчання і щоб якомога більше роботи зробити за літній період.
В такий нелегкий, скрутні такі часи дуже важливо відчувати підтримку від батьківської громади. Ми дуже щиро і сердечно вдячні за допомогу, за підтримку, за небайдужість.
Серед іншого, у місті приводять до ладу будівлю колишнього музею Д М К, щоб восени відкрити на базі цієї будівлі перший ляльковий театр для маленьких кам'янчан та дітей, для яких наше місто стало другим домом.